Стан реалізації питань, пов'язаних з молодіжною політикою, так чи інакше є показником соціально-економічного розвитку та поставленої роботи з роботодавцями та спонсорами. Якщо місцева влада дбає за розвиток молодіжних програм, можна сміливо заявляти, ці чиновники на своєму місці. Недаремно для проведення засідання обласної координаційної ради обрали Коростень.
Ми вибрали саме Коростень, тому що тут є дійсно що показати. У них є напрацювання, які потрібно було висвітлити перед Координаційною радою, і ми можемо цей досвід розповсюджувати на інші райони, на інші міста. Тут і в спорті, і в молоді високі досягнення, і взагалі результати як п'ятнадцятого, і попередні роки високі.
В Коростені справді робота з молоддю поставлена на досить високому рівні. Тут працюють та відкриваються десятки гуртків, секцій, підліткових клубів, проводяться розважально-пізнавальні та спортивні заходи, екскурсії, фестивалі. Фінансування, а це чи не головна складова сьогодні, яка для багатьох є причиною сидіти, склавши руки, тут вирішується за прикладом європейських країн. Тобто бюджет гроші виділяє, проте й громадські організації, спонсори в цьому процесі займають не останню роль.
Надіятися на лише тільки на підтримку держави сьогодні не потрібно. Сьогодні повинна бути в першу чергу ініціатива приватна, ініціатива громади. Це таке наше суспільство і нація після Революції Гідності, вона пробудилася. Ну, яскравий приклад – це, наприклад, те ж саме місто Коростень, я хотів би сказати, адже більшість проєктів, молодіжних, спортивних проєктів, які реалізовані в місті Коростені, вони в першу чергу реалізовані спільно органи місцевого самоврядування, громада, меценати, або як називаємо спонсори, можна по-різному називати, але воно дає результат.
На засіданні також було прийнято план заходів з реалізації молодіжної політики управління сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації на наступний дві тисячі шістнадцятий рік.